Теофілакт Сімокатта виділяється як знакова постать на тлі візантійської історії. Він був ученим і мислителем, який ретельно задокументував ключовий період в історії Візантійської імперії. Народжений в Єгипті наприкінці VI століття нашої ери, Сімокатта жив у часи грандіозних змін та потрясінь. Його праці пропонують нам захопливий погляд на світ початку XVI століття. Світ, що бореться з війною, політичними інтригами та піднесенням нових сил. Праця Сімокатти, зокрема його «Історія правління імператора Маврикія», надає безцінні відомості про правління цього імператора та події, що формували його владу. Він скрупульозно описує війни, дипломатичні переговори та складні стосунки між Візантійською імперією та її сусідами. Твори Сімокатти – це не просто сухий перелік фактів і цифр. Він заглиблюється в особистості та мотивацію людей, які творили історію. Народжений в Єгипті, ймовірно, у жвавому місті Олександрії, Теофілакт Сімокатта з юних років був занурений у культуру навчання та вченості. Олександрія зі своєю знаменитою бібліотекою та мусейном здавна була маяком інтелектуальних пошуків у середземноморському світі. Саме тут Сімокатта здобув класичну освіту, вивчаючи праці грецьких філософів, істориків і поетів. Цей освітній фундамент очевидний у творах Сімокатти, які сповнені відсиланнями до класичної літератури та міфології. Він невимушено вплітає алюзії на Гомера, Платона та інших грецьких майстрів у свою історичну розповідь, демонструючи глибину та широту своїх знань. Цей класичний вплив не лише збагатив його прозу, але й сформував його розуміння історії та людського буття. Хоча юність Сімокат пройшла в інтелектуальному середовищі Олександрії, його кар'єрний шлях привів його до серця Візантійської імперії – Константинополя. Точний час його переїзду залишається предметом наукових дискусій, але загалом вважається, що він прибув до столиці імперії за правління імператора Іраклія з 610 до 641 року нашої ери. Константинополь, Новий Рим, був містом, що вирувало амбіціями, інтригами та можливостями. Сімокатта зі своїм гострим розумом і літературним талантом, ймовірно, знайшов своє місце при імператорському дворі. Деякі вчені припускають, що він міг навіть обіймати посаду в адміністрації Іраклія, хоча конкретні докази цього залишаються невловимими. Незалежно від його точної ролі, його присутність у Константинополі поставила його в центр візантійської влади та політики.
Життя Теофілакта Сімокатти досі оповите певною таємницею, особливо коли йдеться про конкретні посади та титули, які він носив. Різні рукописи називають його різними титулами, включаючи схоластика, графа та префекта. Однак ці титули можна тлумачити по-різному, що ускладнює розуміння соціального статусу та кар'єрного шляху Сімокатти. Деякі вчені вважають, що титул схоластика може свідчити про юридичну освіту, тоді як граф міг позначати посаду в імператорській адміністрації. Титул префекта, з іншого боку, міг вказувати на управління провінцією. Цілком можливо, що Сімокатта обіймав різні посади протягом свого життя, що пояснювало б різноманітність титулів, які йому приписують. Літопис імператора правління Маврикія. Найвизначнішою працею Теофілакта Сімокатти, безсумнівно, є його «Історія правління імператора Маврикія». Ця восьмитомна історія, написана витонченим і захопливим стилем, охоплює період правління імператора Маврикія з 582 до 602 року нашої ери. Період, відзначений як успіхами, так і зрештою трагедією. Сімокатта детально описує військові кампанії імператора проти персів на сході та аварів і слов'ян Балканах. Він дає яскраві описи битв, облог і труднощів, з якими стикалися як солдати, так і мирні жителі, що опинилися в епіцентрі бойових дій. Сімокатта не цурається критики рішень Маврикія, зокрема його поводження з платнею армії та його політики щодо аварів. Цей критичний підхід у поєднанні з його захопливою розповіддю зміцнив репутацію Сімокатти як історика зі значними здібностями та проникливістю. Світ багатьох народів – слов'яни, тюрки та інші. Історія Теофілакта Сімокатти дає цінні відомості не лише про візантійський світ, але й про життя та культуру багатьох народів, з якими імперія взаємодіяла. Його описи аварів, слов'ян і тюрків, хоча іноді й забарвлені упередженнями свого часу, дають нам уявлення про їхні суспільні структури, військову тактику та взаємодію з Візантійською імперією. Наприклад, Сімокатта наводить детальні розповіді про облогу аварами Фесалонік у 597 році нашої ери, підкреслюючи їхню військову майстерність і спустошення, яке вони принесли візантійським містам. Він також описує міграцію слов'ян на Балкани, їхні землеробські практики та язичницькі вірування. Очима Сімокатти ми бачимо світ у Русі, гобелен різноманітних культур, що стикаються та взаємодіють на сцені історії. Спадщина Сімокатти – історія, що пам'ятає.
Праця Теофілакта Сімокатти, зокрема його «Історія правління імператора Маврикія», забезпечила йому місце знакової постаті у візантійській історіографії. Його праці дали історикам багатство інформації про вирішальний період в історії Візантії, період, відзначений війною, політичними інтригами та піднесенням нових сил на кордонах імперії. Його здатність плести захопливу розповідь у поєднанні з увагою до деталей і готовністю критикувати навіть самого імператора принесли йому визнання як історика з великими здібностями та проникливістю. Праці Сімокатти продовжують вивчати та аналізувати вчені і сьогодні, що свідчить про незмінну цінність його історичного внеску. Ремесло історика, стиль та підхід. Окрім самого історичного змісту, Теофілакт Сімокатта також відомий своїм особливим стилем письма та підходом до історії. Він писав чіткою та витонченою грецькою мовою, часто використовуючи риторичні прийоми та літературні засоби, характерні для пізньої античності. Проза Сімокатти сповнена драматизму, що робить його історичні розповіді захопливими та цікавими для читання. Він не обмежувався сухим і фактологічним викладом подій. Натомість він прагнув оживити історію, вплітаючи у свої твори яскраві описи, зарисовки персонажів і навіть елементи гумору. Такий підхід до історії з акцентом на розповідь та літературну майстерність вирізняв Сімокатту з-поміж деяких його більш прямолінійних сучасників. Сімокатта і класика – відлуння стародавньої Греції. Вплив класичної грецької літератури чітко простежується у творчості Теофілакта Сімокатти. Його освіта в Олександрії, центрі класичного навчання, мала глибокий вплив на його стиль письма та розуміння історії. У своїй історії Сімокатта віртуозно вплітає алюзії на Гомера, Платона, Фукідіда та інших велетнів грецької літератури. Ці відсилання не лише демонструють широту його знань, але й показують, наскільки глибоко він був занурений в ідеї та теми, досліджувані цими ранніми авторами. Сімокатта вважав себе частиною давньої традиції грецької історіографії і свідомо наслідував стилістичні прийоми та наративні підходи своїх класичних попередників. Міст між світами, пізня античність та середньовіччя. Теофілакт Сімокатта жив у період значних змін, у часи, коли пізній античний світ поступався місцем ранньому середньовіччю. Візантійська імперія, яка сама була продовженням Римської імперії на Сході, зіткнулася з новими викликами та загрозами, включаючи піднесення ісламу та наплив слов'янських народів на Балкани.
Твори Сімокатти відображають цей перехідний період, фіксуючи як міцну спадщину класичної культури, так і появу нових сил, які сформують середньовічний світ. Його праця слугує мостом між цими двома епохами, даючи нам безцінні відомості про політичні, соціальні та культурні трансформації, що змінювали Середземномор'я та регіони за його межами. Висновок. Невмирущий голос Теофілакта Сімокатти. Попри минулі століття, голос Теофілакта Сімокатти продовжує звучати для нас і сьогодні. Його історія правління імператора Маврикія з її яскравими описами, проникливим аналізом та захопливою розповіддю залишається цінним джерелом інформації про ключову епоху в історії Візантії. Здатність Сімокатти своїми словами оживляти минуле, переносити нас на поля битв і до палаців XVI століть утверджує його як майстра розповіді та проникливого спостерігача людської природи. Хоча його праці, можливо, не такі відомі, як твори деяких його сучасників, внесок Сімокатти у візантійську історіографію незаперечний. Його спадщина полягає не лише в збереженні історичних свідчень, але й у літературній майстерності та мистецтві, які він привніс у ремесло історичного письма. Теофілакт Сімокатта, історик з Єгипту, залишив після себе спадщину, яка продовжує захоплювати та інформувати читачів через століття після його смерті.